двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, у двадцяту неділю після П'ятидесятниці та день вшанування святого великомученика Димитрія Солунського, керуючий Чернівецько-Буковинською єпархією Преосвященний єпископ Феогност звершив урочисту божественну літургію у храмі святого великомученика Димитрія Солунського села Юрківці Чернівецького району. Богослужіння було приурочено до престольного свята та сто тринадцятої річниці освячення храму. У притворі храму владику сердечно привітав настоятель парафії протоієрей Василь Струтинський, благочинний Юрковецького благочиння, який подякував архіпастирю за візит і запросив очолити святкове богослужіння. За богослужінням молилися представники місцевої влади, запрошені гості та велелюдна громада вірян. Прикрашенням святкового богослужіння став спів парафіяльного хору, що підніс молитву до Господа у гармонійній духовній єдності. Після читання святого Євангелія Преосвященний владика возніс особливу молитву за Україну, за її воїнів-захисників, за владу і народ, а також за упокій усіх полеглих оборонців і мирних жителів, які віддали життя за свободу нашої держави. На запричасному стиху зі змістовною проповіддю звернувся протоієрей Радіон Сташевський, який розкрив духовний сенс подвигу святого великомученика Димитрія, як приклад непохитної віри і любові до Христа. Цього урочистого дня багато вірян приступили до святих таїнств сповіді та причастя. Після завершення Божественної літургії владика Феогност звернувся до вірян з архіпастирським словом, подякувавши настоятелю, духовенству та громаді за спільну молитву. Після цього відбулося освячення води на подвір'ї храму та урочистий хресний хід навколо святині з читанням Євангелія та окропленням вірян освяченою водою.
Святкове богослужіння завершилося спільним многоліттям і помазанням благословенним єлеєм. Підписуйтесь на наші офіційні сторінки та діліться цим відео. Разом поширюємо слово правди і віри.